Усім привіт! З вами знову КРЯ ЧИК. І сьогодні я вам покажу 8 топових речей в Майнкрафті, які точно варті вашої уваги. Але спочатку не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, а також мій телеграм канал. Дякую. А ось тепер точно все. Приємного перегляду. Навіть якщо ви граєте в Майнкрафт не надто багато часу, то ви, напевно, не раз зустрічали підводну фортецю. Та що там говорити, я думаю, ви і без цього бачили ось цього хлопця, вартовий. До чого я це говорю? Да ось до чого. У себе на базі ви можете збудувати ось такого вартового, і куди б ви не пішли, він завжди буде слідкувати за вами. До речі, один жирний мінус даної декоративної споруди полягає в тому, що її слід будувати десь в підвалі. Хто ще досі не розуміє, як будується даний візуальний ефект, я вам зараз покажу. Для початку беремо карту, а також якийсь білий блок. Далі відходимо від бази на місце, де ви ніколи більше не будете, тому що нам прийдеться побудувати дуже і дуже і дуже великий білий квадрат. Такий великий, щоб заповнював повністю всю мапу. Так, якщо ви це будете робити в виживанні, то я вам не заздрю. Так ось, після того, як ви зробили великий білий квадрат, який заповнює всю мапу, робимо декілька копій. Після чого вам треба взяти цей білий квадрат, але тепер в центрі зробити великий чорний квадрат. Але щоб він був набагато менше, ніж вся мапа, тому що це буде наш зрачок. Тепер вам треба збудувати десь ось такого вартового. Думаю, з цим у вас проблем не буде. До речі, там, де повинно бути око, ми заставляємо все рамками. Ну а далі просто розставляємо білі карти і в самий кінець на центр ставимо той самий зрачок. І ось такий класний вартовий у нас вийшов, який завжди за вами буде слідкувати. Що ж, а тепер я вам покажу лайфхак, яким ви, можливо, будете користуватися дуже і дуже часто. Як ви всі знаєте, в Майнкрафті є зачар швидкість душі. Так, доволі рідко ним вообще коли хтось користується, я б навіть сказав, що ніколи. Але з даним лайфхаком ви 100% почнете використовувати цей чар. Якщо ви хочете побудувати дорогу в Майнкрафті, по якій ви будете передвигатися набагато швидше, ніж по траві, то що ж, це можливо. Для цього просто в глибину викапуємо один блок. По ширині дивіться самі, як вам сподобається. Тепер ось цю яму просто заставляємо піском душ. Так, вже можна уявити, що це якась дорога і по ній можна бігати, але це ще не все. Мало хто знає, але якщо на пісок душ покласти любий полублок, то ви все одно будете передвигатися дуже швидко. Звісно, це виглядає вже набагато краще, ніж пару десятків секунд тому назад, але тепер давайте спробуємо вкопатися в землю на два блоки в глибину. Ставимо пісок душ, а зверху полублок. Тепер у нас з'явилася навіть можливість зробити бордюр для нашої дороги. Але ми ще можемо зробити розмітку для нашої дороги, наприклад, взяти якийсь білий полублок. А що нам мішає зробити зебру? Фонарні столби та навіть машину. І просто гляньте, як це круто, це і виглядить дуже круто, і ще можна цим користуватись. Ось і осінь підходить до кінця, а снігу ще досі немає. А Багнюка за вікном не викликає новорічного настрою зовсім. Тоді в мене є одне рішення – це текстурпак для Майнкрафту. З даним текстурпаком у вас зима буде не тільки в зимових біомах, а ще по всьому Майнкрафту. Просто гляньте, як це білосніжно виглядає. Я би навіть сказав, що це дуже чарівно. Даний текстурпак не дасть вам тепер засумувати, тому що з ним з'являється тепер новорічний настрій. Якщо ви творча людина і хочете збудувати водопад в Майнкрафті, то слідуючий лайфхак вам в цьому допоможе. Ось начебто гарненький водопад, але щось тут не вистачає. Точно, піни, яка повинна з'являтися ось тут. Так, можна, звісно, взяти якусь павутинку або скляні панелі, але це вже буде не те. А що буде, якщо вам скажу, що ви можете використовувати не павутину, а багаття? Так, вам не почулось. Якщо розмістити багаття, то будуть з'являтися ось такі клуби диму, але вони схожі і на піну. Але є одне але. Це дуже помітно, що багаття стоїть над водою. А якщо поставити його під воду, то воно загасне. Добре, тоді викапуємо в глибину декілька траншей. Зверху обов'язково ставимо солому. Тепер вам треба на око викапувати глибину ям до тих пір, поки клуби диму не будуть дотягувати до того моменту, коли вам потрібно. Але все ж таки декілька павутинок можна теж розмістити. Я, звісно, не фанат DC, я більше обожнюю Marvel, але є такі фільми, котрі мені дуже подобаються, і це Deadpool та Venom. До речі, ви можете зробити плакат з Веномом. І зараз я говорю не про один флаг, а про цілий великий плакат. Скажу одразу, що в інтернеті я чомусь не знайшов гайду, як можна зробити цей плакат, тому я його робив сам. Спочатку вам може показатися, що це зробити дуже складно, але на ділі це не так складно, як здається. Думаю, з очима Венома у вас 100% проблем не повинно бути. А от щодо зубів, ну тут теж особо не складно, просто ввімкніть фантазію і почніть щось калякати-малякати. Думаю, якщо зуби вашого Венома будуть трішки відрізнятися від мого Венома, то нічого страшного. Якщо ми вже затронули тему каляків-маляків, то чому би не показати вам ось це? Так, за допомогою тих самих прапорів в Майнкрафті можна зробити штучне світло. Робиться це теж доволі легко. Для цього вам знадобиться всього декілька барвників, це білий та колір вашої стіни в Майнкрафті. Скажіть, ви же не раз в Майнкрафті будували щось із бетону, але як же довго та нудно його вимачувати в воді. А ще інколи, коли ти його ламаєш, він відлітає за 100 метрів від тебе. Але якщо ви будуєте щось горизонтально, наприклад, якийсь піксель-арт, то ви можете його просто збудувати сухим бетоном, а після чого залити відром з водою. Але вертикальні постройки теж можна заливати та будувати таким же самим чином. Не знаю чому, але дуже і дуже багато людей не люблять дощ. А в Майнкрафті я взагалі мовчу, просто подивіться на це жахіття. Дощ повинен розслабляти, вдохновляти, але коли дивишся на оце жахіття, це не дуже виходить. Але текстурпак, який я вам зараз покажу, змінить ваше враження про дощ в Майнкрафті. Просто без зайвих слів подивіться, як було до І як стало після. Різниця просто на обличчя. Тепер дощ в Майнкрафті більш реалістичний та справжній. Це схоже навіть на якийсь мусон або ливень. І тепер з таким дощем в Майнкрафті дуже приємно грати та насолоджуватись ігральним процесом. Ну що, друзі, на цьому в мене сьогодні все. Дякую, що додивилися цей відеоролик до самого кінця. Ну а з вами був КРЯ ЧИК. Всім до побачення і до нових зустрічей. Bye-bye!